Мене звуть Daria Laur, і я вітаю вас на своєму каналі. Тут все про мислення, езотеричну психологію та маркетинг особистості. Дуже часто ми зустрічаємося з таким твердженням: чогось хочу, а чого не знаю. І саме із-за таких е, плутанин в наших думках ми часто не можемо зрушити з місця. Саме незнання своїх власних бажань, незнання власних інтересів і призводить до того, що ми дуже часто не можемо зрушити з місця. Чому саме не можемо зрушити з місця? Бо тому що ми не знаємо, куди йти вперед, куди рухатися, в якому напрямку. Дуже влучна аналогія в цьому плані. Це ніби підняти в повітря літак і не вказати йому певні координати, за якими він буде рухатися. І так само в житті. Тобто, що відбувається з літаком? Певний час він буде дійсно знаходитися в повітрі, він буде е, літати, але ж його ресурси недовговічні. І в якийсь певний момент ми всі розуміємо, що може статися з цим літаком. Саме відбувається і у житті людини. Коли людина не знає, до якої мети рухатися, скільки людина хоче заробляти, в яких стосунках хоче жити, в яких стосунках вона хоче знаходитися з іншими людьми, що вона хоче отримати в своєму житті, які матеріальні і духовні блага вона хоче, щоб наповнювали її життя. Якщо вона не розставить всі ці пріоритети, людина просто не розуміє, що робити їй в кожний якийсь момент і період часу, що вона, які цільові дії мусить зробити сьогодні, через тиждень, через рік. І зачасту, що людина пливе за течією. Але, знаєте, тут є така тонка грань між плити за течією, типу не силувати простір, типу хочу, хочу, потрібно взяти за горло цей простір, а дуже органічно впроваджувати, давати життя всім вашим бажанням. В певний момент часу я теж е, втратила певний вектор розвитку е, свого. І це було пов'язане і з народженням дитини, і з переїздом з України е, в Польщу. Е, тобто дуже багато питань постало, тобто хто я, про що я, для кого. І е, я знайшла відповіді на ці питання, почавши працювати конкретно зі своїм мисленням. І Першим таким основоположним завданням взагалі при роботі з мисленням це, по-перше, зрозуміти, хто ти, зрозуміти свої власні бажання, свої власні потреби, зрозуміти, пізнати свій внутрішній світ, все це відображати вже у світі матеріальному. Якими інструментами це можна зробити? Абсолютно різними. Це можуть бути і якісь поверхневі діагностики, ніхто їх не відкидає. Це можуть бути і е, враховані якісь психологічні особливості. І це також може бути робота з підсвідомістю, свідоме, так, свідоме мислення і підсвідоме мислення. Так от, якщо порівняти, поставити поруч, так, ці два поняття, то поняття раціональності, такої логіки, свідомого мислення, це ніби е, такі ворота е, до нашої підсвідомості. Тобто е, ми повинні, зрозуміло, що пропускати е, певні моменти свого, свої рішення, свідомі рішення, але не відкидати ось цю підсвідому частину, свої якісь е, приховані бажання, е, той досвід, який там захований у підсвідомості. І коли е, це буде органічно поєднане один з одним, тоді буде певний результат. Так, як ми можемо звернутися до підсвідомості? Е, з допомогою певних сеансів з застосуванням енергопрактик. Е, коли застосовується це тотальне розслаблення, ем, коли застосовується е, певний голосовий супровід. І я буду дуже вдячна, якщо ви довірите мені вашу підсвідомість і побачите в мені провідника до вашої підсвідомості. Далі, ви можете також до цього всього застосовувати медитації. Медитації можуть бути як терапевтичні, так і направлені на такі зосередження вашої уваги на якомусь питанні. Тобто вони можуть бути різні. І вже після застосування цих медитацій ви вже з легкістю можете впроваджувати ці цільові дії, які ви в цих медитаціях побачите. Якщо взяти один із інструментів для розпізнання своїх певних бажань, це просто взяти і виписати по основним таким сферам свого життя. Це гроші, стосунки, проявлення, здоров'я, подорожі і так далі.
Якщо ви більш захочете заглибитися у ці напрямки, ми можемо з вами поспівпрацювати. Або ж просто випишіть з основних ваших сфер діяльності, що ви хочете досягти у найближчі два місяці і у найближчі, наприклад, рік. І а, це і буде умовно той вектор розвитку, який допоможе вам рухатися вперед. Але ж е, виписати це тільки е, одна маленька частинка до досягнення е, всього, що там буде написано. Дійсно здійснилася таким чином моя перша карта бажань. Чому я і записую це відео? Тому що е, я певним чином вже пропрацювала певний цикл, випробувала на собі і розумію, що це дійсно е, діє. Що було е, в моїй карті бажань? Ем, були нагальні питання по здоров'ю. Вони е, вирішилися на тому етапі, якому це було можливо. Е, це перше. По-друге, були б зосереджені на фінансових потоках. Знову таки, у кожного цей потік, він свій, і джерела доходу теж свої. Тобто я е, після декрету мала певний набір е, тих якостей, з допомогою яких я могла ці гроші заробити. Відповідно, е, я отримала той дохід мінімальний, від якого я теж можу відштовхнутися далі і розширювати свою енергетичну ємність. Далі, я зазначила на карті шопінг. Чому шопінг? Тому що мені було цікаво, я чомусь на певному етапі не любила шопінг. Але я розуміла, що мій гардероб, він перетворився на таку не досить яскраву картину. І коли переїхала моя мама, ми з нею пішли на цей шопінг. До речі, він був в Zara. Я дійсно кайфанула від самого процесу, від того, що поруч рідні, рідні люди, від того, що я отримала подарунок від мами. Тому дуже отримався великий кайф від цього. Я зазначала ем, момент ем, там, де я проводжу е, першу людину по цим практикам. Я отримала дуже приємний відгук. І я зрозуміла, що е, мого потенціалу е, вже достатньо для того, щоб я могла е, ці певні закони природи передавати іншим, для того, щоб е, вони теж могли е, йти до здійснення своїх е, намірів. Тобто я не називаю навіть бажань, я кажу намірів, тому що бажання – це таке більш, як на мене, таке абстрактне поняття. А от намір, коли він дійсно твій, він обов'язково здійсниться. Наступним пунктом це я зазначала релакс, але це був такий релакс не в спа-салоні, а вдалося мені відчути це у, на сеансі такої медитації в гамаку. Надзвичайно класна людина його проводила, і дуже багато інсайтів я звідти отримала. І моє тіло, знаєте, от, е, відчуло таке переродження, коли воно дуже м, при народженні, так, ті, е, дитина проходить ось такий невеликий дискомфорт, коли тіло там стискається, проходить певні етапи, і потім вивільняється, так, ніби народження. Тому надзвичайні відчуття я отримала, тобто це теж здійснилося з моєї карти бажань. І, знаєте, єдине, що не здійснилося, я зазначала на е, MacBook, але я не збиралася його купувати. Е, я залишаю, намагаюся залишати завжди на своїй карті намірів такий, м, так, таку частинку, а, ніби, знаєте, такий подарунок від Всесвіту. Знаєте, тому що ми е, іноді не розуміємо всіх е, шляхів, яким чином до нас можуть прийти можливості. Тому це такий був буферний е, елемент для Всесвіту. Він все-таки ним поки що і залишається. І наступним кроком після здійснення цієї карти намірів обов'язково, обов'язково було створення нової, для того, щоб ем, вже е, здійснювати цю нову карту намірів.
І е, що найцікавіше, з кожною картою ем, збільшується ця енергетична ємність цих бажань. Відповідно, коли ми на ці, на цю карту намірів ставимо, наприклад, будинок або машину таку дороговартісну, наша логіка, ну тобто на підсвідомості ми можемо допустити, що таке буває, але все-таки ми говоримо про ту логічну частину свідомості, так? І ця логічна частинка свідомості, вона не пропускає здійснення таких глобальних бажань одразу. Тому за рахунок збільшення цієї ємності ми все з кожним кроком поступово розширюємо себе до здійснення великих глобальних бажань. Ем, обов'язково розум... знайте і розумійте, куди вам йти далі. Якщо ви не виділяєте для цього час, Всесвіт вам не виділить тих можливостей, якщо ви самі на себе не виділяєте навіть частинку свого часу. Якщо не знаєте, як підступитися до себе, не знаєте, як виділити на це час, зверніться, зверніться до провідників, які вже можуть вам в цьому допомогти. Якщо бачите мене в ролі цієї людини, я з радістю вам допоможу в цьому питанні. В питанні саме достукатися до своїх власних потреб і інтересів. Більш глибинні практики ми можемо з вами впроваджувати в ваше життя. Потрібно лише декілька ключових пунктів. Потрібне ваше усвідомлення, що ви хочете зміну в вашому житті. По-друге, ви повинні взяти відповідальність за власне життя. І третє, ви повинні бути готові робити дуже багато цільових дій до здійснення ваших бажань. Дуже щаслива послужити вам і буду щаслива, якщо після цього відео у кожного з вас відбудуться певні конструктивні зміни у вашому житті. Ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі!